Добрий день, шановні батьки та любі діти! Я щиро вас вітаю з початком нового навчального року. Хтось мене ще не знає, а хтось зна. Тож давайте познайомимось. Мене звуть Оксана Олександрівна і я ваш музичний керівник. Ми будемо тепер з вами ось так бачитись через екран монітора і будемо, знаєте, що робити? А ми з вами поринемо у казковий музичний світ, навчатися музичній грамоті, співати, танцювати та грати. Буде дуже цікаво та весело, малята. І сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож містами України. Ви всі, напевно, знаєте, що ми живемо в якій країні, діти? Ну, звісно ж, в Україні. А ми з вами хто? Українці! Наше серце України, найбільше і найголовніше місто – це Київ. Скільки відомих людей живе в цьому місті? Яка величність та могутність охоплює його? Ось подивіться. І ось в цьому місті живе одна відома композиторка Анастасія Комлікова, руханки якої ви всі так полюбляєте. Отож вона запрошує вас всіх до танцю. Вставайте зі своїх диванів і гайда танцювати.
Разом рухаємось ми, руки вгору підійми, потім їх на поясок і зроби такий стрибок. Ти зроби, ти зроби, ти зроби такий стрибок. Ти зроби, ти зроби, ти зроби такий стрибок. Щоб ніхто не сумував, ніжку вперед постав, стукай гарно каблучком і пристав її бочком. Стукай так, стукай так, стукай так, пристав бочком. Стукай так, стукай так, стукай так, пристав бочком. Під веселі флейти звуки всі беремося за руки, вколо, вколо буде лад і вертаємось назад.
Ла-ла-ла, і вертаємось назад. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, і вертаємось назад. Ми на пальчиках високі зробимо тепер підскоки, покружляємо в танку, ми під пісеньку таку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ми під пісеньку таку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ми під пісеньку таку.
Справились? Молодці! Руханки, таночки та веселі пальчикові ігри ми будемо використовувати на наших музичних заняттях. От ми й познайомились з композиторкою Анастасією Комліковою, яка живе зовсім поряд в місті Києві. А ми з вами відправляємось далі до південної частини нашої неньки України, до найродючіших земель Одеси, Херсону, Миколаєва. Чи ви знаєте, що найбільшість соковитих фруктів, ягід та овочів влітку привозять саме звідтіля на наші полички магазина? Саме з цих поличок ви й вибираєте собі фрукти та овочі. Так-так, а найсоковитіший і найбажаніший продукт влітку, я впевнена, що і ваш, це кавунчик, саме з цих регіонів України. І сьогодні кавунчик, ось цей кавунчик-веселунчик, хоче пограти з вами в музично-ритмічну веселу гру, яка називається «Спіймай кавунчика». Вам треба приготувати свої долоньки. Коли ви побачите на екрані кавунчика, ви робите ось так, плеск. А коли побачите гарбуза, ось цього, то не плескайте ні в якому разі. Ну що, готові? Слідкуйте на вашому екрані за кавунчиками і весело плескайте в долоньки. Поїхали!
Ну що, багато кавунчиків наловили? Я впевнена, що так. А зараз ми з вами відправимося на схід України, безмежні степові простори. Землі багаті корисними копалинами. Все тут мені рідне та знайоме, бо це ті місця, де я народилася, жила, зростала, творила, а тепер навчаю вас. А разом зі мною зростали дуже талановиті люди, і мені колись пощастило там зустріти відому композиторку Ольгу Токар, яка створила гурт в Києві «Джерела», яскравий професійний колектив, який прославляє нашу славну Україну не тільки в самій країні, а й за її межами. Отож послухайте їхню композицію, славнозвісну пісню «Гей, соколи». Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 Мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Співають веселі, яскраві україночки і справжній козак. Так, дітки, вам сподобалась пісня? А тепер зі сходу України ми відправимось на захід України. Безмежні простори землі, гори в Карпатах, ось які вони, подивіться, неосяжні та величні. В цих мальовничих містах, як і в інших частинках України, народжувались славнозвісні українські пісні. І ось одну з таких пісень ми з вами зараз розучимо. В мальовничому містечку Калуш є співочі україночки, такі як ви, маленькі, але такі талановиті. Вони заспівають вам пісню «Я малюю батьківщину». От ви зараз її послухайте уважненько, потім перемотайте назад і заспівайте з ними разом. А потім намалюйте нашу рідну неньку Україну такою, якою ви її уявляєте. Отож сідайте зручненько і слухаємо пісню.
Олівці взяла до рук, що ж мені намалювати? Намалюю річку луг, сонце сходить біля хати, намалюю виноград і веселку на все небо, чорнобривці, школу, сад, маму з татом біля себе. Ще у синьому садку намалюю я калину і на білім рушнику зарум'янену хлібину, синьо-жовтий прапорець на малюнку розвиває забіяка вітерець, разом з ним я заспіваю, щоб могли усі сказати, чарівна картина, хочу я її назвати, рідна Україна.
Ну що ж, діти, ми з вами побували у різних частинках нашої країни. Я думаю, вам сподобалась ця подорож. На цьому занятті я показала вам красу української пісні, гарні наші простори, красу нашої землі. Всі ми, як і ці всі відомі люди і дітки, ми всі українці. І всі ми повинні бути єдині в мові, думці, пісні та традиціях. Всі частинки України, де ми з вами сьогодні побували, це одна велика, рідна та єдина наша з вами ненька Україна. До побачення, мої любі українки та україночки! До наступних музичних занять! Я буду дуже на вас чекати. Україна єдина!